На майданчику CarPark продаж від власника, друзі, така от красунечка Skoda дві тисячі другого року з потужним двигуном один і вісім, двадцять клапаним на сто вісімдесят кобилочок. І так, друзі, дівчинка їздить на цій автівочці, уявіть. На такій потужній, гляньте, яка красунька, от, бачите, двадцять В, турбо, Октавія. Автівочка, таких хоч чорненьких легкосплавах. Ви гляньте, як забагато тут місця по арочкам, бачите, не просівша, не провалена, все в такому, гляньте, гарному стані. Це у нас кузов ліфтбек, який так всі полюбляють. Давайте зараз покажу. Отак от, гляньте, все відчиняється. Ось там запасочка, ключик, ну там, розумієте, лежить балон під газ. Так, так, тут газ стоїть. Отакі от позаду оченяточки зустрічають вас. Або вже підбігують, коли вас обгоняє ця автівочка. По салону поїхали. Отак от виглядає у нас порожки, салон, два підголовничка присутні, сідушки. Такі штатні, бачите, войлочні у нас килимки, дверцята. Маємо отаке от тонування. Зачиняємо, пішли до передніх дверцят. Будь ласка. Так, передні місця отак виглядають. На стоечку погляньте, в шикарному стані. Нагадую, авто дві тисячі другого року і в такому стані. Так, картки тут трошки провісають, ну, рука, розумієте. Зато от скло, бачите, всі рідні. А це не головне. Резиночки всі на місці. Ну що, йдемо до водія. Бачите, елеганс у нас. Так от виглядає наша мордашка. І йдемо на цю сторону. Так, відчиняємо дверцята водія. Будь ласка, чотири склопідіймача, електрозеркала. Отак от все виглядає. Стойка. Кермо у нас чехольчики, керування світлом, поворотнички, механічна коробка. Будь ласка, кліматронік у нас стоїть. Sony музичка. Пробігу автівочки двісті вісімдесят шість п'ятсот. А по ній навіть і не скажеш. Ви погляньте, як виглядає торпеда. Просто в шикарному стані. Ось такий підлокотничок для вашого комфорту. І ще раз покажу вам салон цієї краси. Стеля у нас ніде не провисає, в гарному стані. Так що, друзі, така от красунечка. Так, беремо ключик, сідаю.
Будь ласка, пішов ключик. Будемо заводити двигун. Отак от дир. Чуєте, і працює красунька. Помилок, як бачите, немає. Запрацював наш кліматронік. Отак от, друзі. Дзеркальце таке от затемненням, як бачите. Тобто в очі вам ніякий там китайський ксенон світити не буде. Так, бардачок, будь ласка. Отакий от хазяйський. Вон, будь ласка, все тримається. Працює кожна кнопочка. Так, ну що, йдемо дивитись на сам двигунчик. Нагадую, тут у нас один і вісім турбо двадцятиклапаний. Той самий легенда, який там прошивають, перепрошивають і так далі. Так. Отак, раз. Будь ласка, друзі, ось він. Бачите, двадцятиклапаний турбо. Так що можете його перепрошивати, там на кучу коней у вас буде. Будь ласка, він код. На місці стакани ціленькі. Отак виглядає ця краса. Підкапотний простір, да без питань. Так що, друзі, отак от, така от красунечка. Телефонуйте власник, телефон, як завжди, буде під відео. Цінничок авто три дев'ятсот. І також доставочка авто можлива по області. Власник чекає ваших дзвіночків, тож набирайте. А я нагадую, це у нас е, газ-бензин е, один і вісім, дві тисячі другий рік. Так що, хлопчики, дівчатка, кому така от заряджена, класна була потрібна Шкода, не зволікайте, телефонуйте.